Всім бажаю доброго дня. Ми на прогулянці з Бусею, у нас дванадцята тридцять, і ось такий туман. Чутно, як все розтає, капотить, вітру немає, тиша. А бусинка, як завжди. То мокро не так, то замерзне не так, то вітер не так. Котів чужих не видно, щоб лапками трошки помахати. Буся, Бусь.